А Ярчайший відпрацював, маю трішки часу. Зараз схожу в магаз, потрібно щось смачного прикупити. Ну, це в мене просто вільна хвилинка. Я би взагалі, взагалі, якщо чесно, вже ліг би спати і десь налаштовувався знов на працю, тому що цей тиждень дуже важкий. Вечірком залітай на стрім, обов'язково зустрінемося. Буду рад бачити кожного. А поки дождя немає, ми тут можемо попоратися, трішечки десь відволіктися від працівного режиму, тому що, якщо чесно, воно вже отут сидить. Ярчайший взагалі без вихідних уже, почекайте, це який? Уже дев'ятий день чи десятий, ну не знаю, а ще попереду чотири дні. Це просто шалений якийсь місяць виходить, але нічого страшного. Відпочинемо і ще все попереду. Так що залітай в шапку профіля, підписуйся на ютубчик, буду рад бачити. Головне, не унивай і драйва. Не забувай підписатися. Ярчайшого, па-па.